Привіт-привіт, вітаю на каналі. Е, хочу показати гру. Таку навіть <clears throat> більше не себе буду <laughs> показувати, бо, як бачиш, е, зі мною Veon, а проти мене Fabregas і Сільвер. Сільвер я не знаю, хто це, але Fabregas, Veon такі досить відомі гравці в Козаки три. Отже, поїхали, як завжди, знайомлю і дивимося. Отже, я синій колір, у мене П'ємонт. Мій союзник це Veon, у нього Прусія, Fabregas зелений Прусія і Сільвер фіолетовий П'ємонт. Що? Отже, дивимося. <clears throat> Так, каза пішла. Академія. Ого, Veon по балам як випереджає. І Fabregas. А, ну я тут навіть трішки Fabregas випередив. О, а Сільвер склад йому тут поставив. Так, ну що ж. Мушкетери, мушкетери, мушкетери і тут піка, до речі. Ага, каза століття швидке, да? Хорош. Пішла піка, лишилось дві хвилини. Друга каза. І що ж, погнали, дивлюсь, значить. Дві кази, значить, таке військо у мене сто дев'яносто сім, п'ятдесят п'ять, сто дев'яносто сім. <laughs> Так однаково прямо. Тут нічого, тільки їжа, підкова є, а стайень у мене три.
Так, тут я підвів. Ага, це я тут один кусочок такий добудував. Кам'яною стіною. Так. Е- а, що по станю? Майже тут тільки другий рівень. А, вже четверта ось будується, да? Так. <clears throat> Veon прокачується, піка не прокачується. А, ну, стайн немає, бо швидке, швидке століття. Тут рундашири і по армії в нього така армія. До речі, да, маленька, бо століття. Йому головне зараз, щоб його опонент дав йому трішки постояти. Так, Fabregas. А, подивитися, що у нас тут. Де вона там? Академія також тільки їжа. Тут нічого. Мішки, відповідно, взяті. Два депо, така армія, шість гармат. Окей, Fabregas. чотири стайні. Армія така. шістдесят п'ять драгунів. Ага, він чотириста рундашир. Отже, він не буде давати стояти. Гармат чотири. Тут покращені. Рундашири. І тут швидкострільність залізна і їжа. Так, мій опонент Сільвер. Трішки піку прокачав. Тут січку на безкінечність. Ого. Ага. Драгуни не прокачані і в академії тільки їжа. Ну, дивимось. А ось він до мене вже й біжить. сімдесят, скільки? вісімдесят два січових. Ох, жорстко. І що? Проб'ється? Ні. Так, а тут Fabregas виходить. Так, і що ж, фіолетовий. Так, ну я думаю, тут буде цікавіше подивитись. Я так буду пере... перемикатись сюди, щоб якось показати, що проб'ється, походу. Так, і що ж у Веона вже? Будиночки. Стайні поки не будує.
Так, забіг до мене вже Сільвер. Так, і тут же Фабрегас пробивається. Воно дев'ять гармат. Давай, мушкетери самі. Так, ну тут я не відіб'юсь. Є багато, але тут стрілкова маса великого Фабрегаса. А, ну слухай, тут відбився. Що, відб'є? Разом з селянами, так, дивись. Круто. Так, це мене тут кошмарить так і січкою. І піка вже пішла. Так, ну все. Veon вже починає вже контратакувати. Так, і Фабрегас відступає. Так, а до мене заходить Сільвер пікою. Вивів селян я тут. Так, ну що ж. Veon атакує. Селянами я тікаю і йду не відбивати. Так, і що зараз? У мене, значить, чотири стайні, три запущено, як завжди. Я люблю так. <laughs> Е, Ага, академію він мені зніс. Блін. Підкова в мене є.
Так, у Veon дві стайні вже є. Драгуни наймаються. Тут так і піка йде. Е, ну, тут зрозуміло. <clears throat> Так, а тут що? Швидкостріли, сила вугільна. Ну що? Fabregas другий шар намагається добудувати. Так, тут я їх перестріляю. Знову січка біжить. Так, а тут у нас Veon пробивається. Два драгуна тільки тут. Я вже пішов в атаку. Знищив дві шахти він мені. Так, що в мене? Другий швидкостріл береться вже. Да, довго-довго. Але відволікався я на рейд. Так, ну що ж. Зносяться будівлі гарматами. п'ятнадцять гармат. Третя стайня вже пішла. Вийшов і втік. Все, походу. Контрол А і Б. Ні. Так, я тут зношу, звісно, фіолетового сільвера. Так, намагається арт-депо, а вони багато здоров'я.
Чому стали всі? Так, ну що, видалив паркан Fabregas і пішов в бій. Да, це фіаско. двадцять чотири гармати. Я тут вже підходжу, але вже й нема сенсу. Ну що ж, така гра. Показав тобі, по суті, битву Veon і Fabregas. Бо в мене там не було на що дивитися. Отже, дякую тобі за перегляд, що ти додивився до кінця. Постав лайк, прокоментуй, напиши, що думаєш. Ну і підпишись, якщо ще не підписався. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.